The Russian invasion of the Ukraine has triggered the most massive violations of human rights we are living.
Російське вторгнення в Україну спричинило наймасовіші порушення прав людини двадцять першого століття.
It has unleashed widespread death, destruction and displacement.
Це призвело до масових смертей, руйнування цивільної та критичної інфраструктур, а також стало причиною нової хвилі біженців в Європу та світ.
Attacks on civilians and civilian infrastructure have caused many casualties and terrible suffering.
Зараз саме той момент, коли ми маємо зайняти чітку позицію і прийняти правильну сторону.
This is the moment to stand on the right side of a moment to stand up for the human rights of everyone, everywhere.
Момент, щоб відстояти права людини для всіх і всюди. Ми повинні відродити загальну декларацію та забезпечити її достеменне виконання, щоби протистояти новим викликам сьогоднішнього та завтрашнього днів.
We must revitalize the Universal Declaration and ensure its full implementation.
Вперше за останні десятиліття в світі зростають показники смертності через бідність та голод. Майже половина населення світу, три з половиною мільярди людей, проживає в гарячих кліматичних точках.
Revitalize the Universal and ensure its full implementation to face the new challenges of today and tomorrow.
Ці величезні території швидко перетворюються на зони лиха, де повені, посухи та шторми означають, що люди в п'ятнадцять раз частіше загинуть від кліматичних наслідків.
Extreme poverty and rising for the first time in decades. Nearly half of the world's population, three point five billion people, live in climate hotspots.
Вже сьогодні рекордні сто мільйонів людей у всьому світі були вимушені залишити свої домівки і втікати через війни, насильство та порушення прав людини.
These vast areas are fast becoming human rights disaster zones. Floods, droughts and storms mean people are fifteen times more likely to die of climate impacts. A record one hundred million people have been forced to flee by violence, conflict and human rights violations.